Які в тебе були перші враження від служби? Чи збіглися в тебе очікування з реальністю, скажімо так?
Дивись, перше, я чесно, я була шокована, що в армії платять гроші. Я відверто тобі кажу. Я коли прийшла і мені каже кадровик, дайте реквізити картки, щоб вам виплачувати грошове забезпечення. Я кажу, яке грошове забезпечення? Він каже, ну, це вже як ваша робота стає. А я наївно вірила, ну реально, доросла людина, типу, що платять тільки тим, кого з військкоматів прислали. І якщо ти прийшла сама і ще й винесла всім мозок, щоб тебе, ну, типу, все, візьміть мене служити, то ти, ну, як волонтериш, типу.
Угу. То ти маєш їм платити.
І я готова була для цього, типу, в мене, ну, я розуміла, що я це потягну, там все, якісь там фінансова подушка, певна, є, і все, а тут мені ще будуть якісь гроші платити.
Ага.
І я така думаю, нічого собі. От це в мене було таке перше здивування, і я, типу, навіть пишу Володі, кажу, слухай, а тут якби то, він каже, та, ну, типу, Іра, це все, ти йдеш туди, це, типу, не то, що собі повоювала тиждень, другий місяць, ну, така, ну, ладно, все, давайте, я пішла додому, типу, допомогла, чим змогла, далі, от, якби, далі ви ж якось самі.
Далі ви самі розбирайтеся. А карточка моя, ви знаєте де.
От, і це було перше. По-друге, ну, перші оці тижні,
Та то в тебе було як Різдво, і в ССО, і гроші платять.
скажи, і ще й гроші платять, так.
То ще би мандаринів дали, та й все.